На Полтавщині третина університетів розпочала навчання в аудиторіях. Коли запрацює решта?
У випадку повітряної тривоги ми всі спускаємося в бомбосховище.
У Полтаві понад місяць створюють сад-город. Що встигли зробити?
Це проект не одного року, я думаю, тому що роботи дуже багато.
Пункти видачі одягу та взуття для переселенців на Полтавщині. Скільки їх у регіоні?
Пришла посмотреть ветровку. Уже дело идет к осени.
В обласному центрі для дітей дошкільного віку влаштовують лялькотерапію. Хто може долучитися?
Вони беруть ляльку і під нашим керівництвом створюють самі сюжет.
У Горішніх Плавнях попрощалися із Сергієм Харламовим, який загинув на війні. Головний сержант поліг 10 серпня у селі Кузьминівка Донецької області, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїну було 57 років, він родом із села Мар'ївка Полтавського району, а проживав у Горішніх Плавнях. А 12 серпня під час обстрілу поблизу села Верхньокам'янське на Донеччині поліг Олександр Топтун. Старший солдат родом із села Пироги Глобинської громади, розповів начальник другого відділу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соцпідтримки Ігор Коваленко. 44-річного воїна мають поховати у рідному селі 19 серпня.
В одній із аудиторій Полтавської політехніки у студентів третього курсу триває лекція зі статистики.
Клас є певним елементом, да, статистичної сукупності.
У цьому університеті навчання розпочали з 15 серпня. На офлайн заняття вийшли студенти других-четвертих курсів.
Я дуже рада, що ми вже вийшли з дистанційного навчання на аудиторне, бо я вже скучила за своїми одногрупниками, та як в аудиторії є своя якась робоча атмосфера, і тому тут краще працювати, ніж вдома.
Кожна пара стартувала з того, і сьогодні також, що ми розповідаємо студентам про те, як діяти у випадку повітряної тривоги. У випадку повітряної тривоги ми всі спускаємося в бомбосховище.
В навчальних корпусах ми підготували укриття, ми підготували, розробили маршрути, евакуаційні шляхи, провели навчання для науково-педагогічних працівників стосовно дій їх під час загроз.
На Полтавщині із шести університетів навчання розпочали у двох – це у політехніці та аграрному університеті. Рішення щодо відновлення занять в аудиторіях заклади ухвалювали самостійно, згідно з рекомендаціями Міністерства освіти, каже Валентина Франчук.
Це будуть перехідні курси, це курси другий, третій, четверті Навчальні курси. Далі до них, оскільки в цьому році вступна кампанія має особливості, подовжені терміни вступної кампанії, тому перші курси здобувачі освіти першого курсу, які будуть навчатися за освітньо-професійними ступені бакалавр, розпочинають освітній процес із середини вересня, це 15-19 вересня.
Як розповіла Валентина Франчук, від 29 серпня навчання в аудиторіях запланували розпочати в Університеті економіки і торгівлі та педуніверситеті, а з 1 вересня у Кременчуцькому університеті та медуніверситеті, що в обласному центрі.
Змішана форма передбачається. Ми лекційний матеріал переносимо на онлайн платформу. Відпрацювання пропущених занять теж буде проводитися у формі онлайн. А всі інші моменти ми все-таки думаємо і плануємо проводити у формі офлайн. Ми вчора якраз вже отримали всі протоколи про наявність і відповідність наших укриттів для того, щоб проводити повноцінне заняття і в разі небезпеки могли захистити наших студентів.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
У Диканській громаді 58-річний місцевий чоловік отримав смертельні травми на виробництві. Під час роботи його затягнуло до механічної частини обладнання. Повідомлення про це до правоохоронців надійшло від медиків 15 серпня, розповів речник обласної поліції Юрій Сулаєв. На якому саме підприємстві це сталося, речник не повідомив. Цю справу розслідують як порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Коли виїхала слідчо-оперативна група і медики, то лише констатували смерть людини. Він від отриманих травм на виробництві помер на місці події. Потрібно провести слідчі дії і з'ясувати, що сталося, чому сталося, чи є там чиєсь вина, чи це, скажімо так, порушення правил безпеки людини, яка там працювала, чи це порушення правил безпеки безпосередньо керівництвом даного підприємства.
Олег Адамський прибирає на території колишніх теплиць одного з комунальних підприємств у Полтаві. Тут створюють садгород.
Розчищаємо територію, колишнього павільйону. І виносимо на окремі кучі.
Прибирають територію понад місяць. За цей час із пів гектара площі розчистили приблизно 20%.
Починали ми, наприклад, ось з таких чагарників, такі самі були тільки ось на ось цій часті. Повирубували хащі, привели прилеглу територію в порядок. Зараз працюємо над тим, щоб створити громадський простір. Створюємо лавочки, підняті грядки. Зараз займаємось вивозом мусора, хащі поскладали, їх переробили на щепу, якою потрусили ось прилеглу територію грядок.
Там необхідно здійснити ще демонтаж залишків бетонних споруд, Під парники. І плюс ще в тих чагарниках є остови теплиць, де ще взагалі не розібрані ніякі конструкції. Вони в аварійному стані, наразі туди без захисного спорядження і неможливо підступитись навіть, тому що вони там знаходяться в урвищі. Років 20, а то й більше вони не використовувались.
На розчищеній території вже висадили городину.
Ми посадили кріп, посадили щавель, посадили цибулю, салат, огірки. Зовсім недавно посадили саджанцями вже готовими помідори і лохину. І також на цих вихідних ще посіяли ранньостиглий редис та петрушку. Плануємо, що все це вродить цього року, за виключенням лохини. Якщо ми говоримо про кріп і салат, який ми посіяли 16 липня, то сьогодні він уже готовий до вживання. І, наприклад, сьогодні ми робимо першу обрізку кропу.
Ще дуже багато роботи. У планах поставити забор на територію, щоб був закритий вхід. В планах ще викорчувати всі залишившися пеньки, посадити далі грядки. Є ще в планах теплиці запустити. Це проект не одного року, я думаю, тому що роботи дуже багато.
Як розповіла Суспільному ініціаторка створення садогороду у Полтаві Тетяна Татаріна, вирощують овочі й фрукти на 6 ділянках, кожна площею 14 квадратних метрів. Передаватимуть продукти у навчальні заклади, де живуть внутрішньо переміщені особи. А завершити розчистку території планують наступного року. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Пришла посмотреть ветровку. Уже дело идет к осени. В общем, мы приехали зимой, этих вещей не хватает.
Наталія Доля до пункту видачі речей, що в одному із навчальних закладів Щербанівської громади, прийшла по одяг. 5 місяців тому вона вимушено переїхала із Харкова через війну.
И футболочки, и юбочки мы смотрели, и кофточки. Вот эта вот кофта тоже отсюда. И обувь тоже, и босоножки, и шлепки. Каждый месяц мы практически приходим, а может, даже и два раза в месяц.
Пункт видачі речей у закладі працює від початку повномасштабної війни. У громаді понад 3 тисячі переселенців.
Тут переселенці можуть отримати теплі речі, верхній одяг, просто речі, дитячі речі. Наразі найбільше запитують сезонні речі і вже потрошку готуються до зимового періоду, тобто вже в тренді, так би мовити, теплі речі – це куртки, плащі.
Так как мы приехали зимой, и зимняя одежда у нас была, а возвращаться в Харьков мы больше не возвращались. И вынуждены были, ну, в общем, искать какую-то одежду, вещи. Нам очень сильно помогали в этом. Мы приходили, тут одеяла были с Германии, очень хорошего качества. Сейчас вот полотенце себе нашли.
За день до пункту приходить близько 50 людей.
На початку взагалі весь перший поверх школи був зайнятий речима.
Дуже було багато людей, ну, сотні, півтори, дві до нас приходило. Речі ми отримуємо як від обласних організацій, від благодійних фондів, так і від мешканців нашої громади, від небайдужих.
У нас на Полтавщині діє майже 100 пунктів видачі і збору теплого одягу та взуття в територіальних громадах, до яких можуть звернутися внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на території області.
За словами Світлани Півень, речі приносять жителі громад. Також долучаються благодійні організації. Найбільше таких пунктів у Полтаві. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 43 900 російських військових. Знищено, зокрема, 4152 бойові броньовані машини та 1880 танків, 989 артсистем та 136 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 790 безпілотників, понад 400 літаків та гелікоптерів, а ще 3049 одиниць автомобільної техніки. Збито 190 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Із яблук, які нарізає Анастасія Верченко, приготують начинку для пиріжків, які передадуть військовим.
Зараз ми нарізаємо яблука, будемо робити пиріжки для наших хлопців з яблуками та грушами. Дуже подобається допомагати людям, щоб якось швидше дійти до перемоги, допомогти їм, щоб вони були здорові і перемоги хочеться.
Готують для воїнів 19 волонтерок, це місцеві жительки та переселенки. Продукти із власного городу, а ще приносять люди.
Коли є в мене вільний час, то ми тут з дівчинами збираємося та вирішуємо, що саме смачненьке, свіженьке ми можемо зробити, щоб наші хлопці почувалися майже якимись хвилинами, як вдома.
Зараз ми робимо пиріжки. Я, мабуть, немножко не ту форму <laughs> зробила. От. З яблуками. Дуже смачно. У нас є дегустатор, це її син, він завжди нам каже: о, гарне, і тоді ми 100% знаємо, що хлопцям сподобаються наші смаколики.
Займатися приготуванням їжі для військових вирішили після того, як створили спільноту у соціальній мережі. Збираються вдома Вінни Пащенко.
З перших днів війни думали, чим допомагати, годували хлопців, ті, що на блокпосту.
То також це була зима, варили їм і чаї, і гарячі блюда, і випічки. Ну і так потихеньку-потихеньку вийшли на те, що треба відправляти і хлопцям на фронт, а далі і вже і в шпиталі.
Також військовим консервують овочі та фрукти.
Бутилки — це саме зручніше, бо це не банка, вона не розіб'ється, і не контейнер, бо контейнери нам потрібні для інших цілей. Закриваю малосольні огірочки, тобто намиваю огірки, хрін, часник, далі сіль, водички холодно залили. Це, по-перше, це швидко, і завтра вже хлопці будуть куштувати наші смачні огірочки.
А на плиті у 100-літровій діжці фарбують тканину, яку використовують для плетіння маскувальних сіток.
Підігріваємо воду, щоб була 70 градусів, і тоді вже можна додати фарбу. Влітку була одна зелена фарба, зараз ми понакупляли тут і жовтий, і чорну, темний хакі, кирпич. Ну, вже такі будуть жовтіші кольори просять, тому що вже йде осінь.
Наразі волонтерам потрібні продукти для приготування та тканина, яку можна пофарбувати. Допомагати військовим планують до перемоги. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Полтавка Катерина Дашевська на лялькотерапію привела свого сина Тихона.
Ось так пушинку кожним пальчиком, кожним. Бачите, як очі не було? Ось так, добре? Давайте приготуємося, так зловили. Раз.
Лялькотерапію для дітей до 6 років організовують в обласному театрі ляльок втретє за місяць. Дворічний Тихон сьогодні тут наймолодший.
Ми дуже переживали, що буде нецікаво йому, тому що він наймолодший сьогодні тут. Але йому сподобалося. Ми все заняття пробули, нам дуже сподобалось. Такі заходи, вони безкоштовні і вони дуже гарно впливають на розвиток діток, тому, звісно, прийшли. Ми вперше сьогодні, але, думаю, точно не останній раз.
У нас народилася така імпровізована ширма, яку ми робимо більш універсальною з кожним разом. Вони беруть ляльку і під нашим керівництвом створюють самі сюжет, самі придумують ситуації, імена придумують цим лялькам. Батьки і бабусі включаються активно, беруть ляльку і немов поринають також у світ дитинства.
За словами Наталії Тимощук, така терапія розвиває дітей та відволікає від війни. Триває заняття годину. Відвідати лялькотерапію можуть усі охочі щопонеділка. Заняття безплатні.
Я прийшла за своїм онуком, йому 5 років. Ну, це дуже гарно для діток розвиватися. Сестра моя ходить з дочкою сюди, і я поки в відпустці, З офіційної роботи вирішила походити з онуком на розвивательні такі програми. Ми перший раз прийшли в бібліотеку, там ходили на виставу, йому сподобалось, то він каже: "Бабушка, пішли ще раз". І так ми сюди і прийшли.
А ще на заняттях виготовляли оберіг.
Це у нас буде така пташечка голуб мира, яку можна буде десь підвісити, і від вітру вона буде у нас літати. Я придумувала, шукала матеріал, пробувала сама, як це можна зробити, чи це буде нескладно, чи це буде цікаво.
Частину виготовлених оберегів діти забрали додому, а решту передадуть воїнам. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, місцями короткочасний дощ, вдень гроза. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 14, плюс 19 градусів, удень від 23 до 28 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 16 до 18 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 25 до 27 градусів тепла.